Привіт, я Маруся, і ми, могилянці, тут, щоб прокачати вас нашими неймовірними ідеями, прямо як шина на велосипеді.
А я Вероніка, люблю фітнес і вважаю, що здоров'я повинно бути доступним для всіх і всюди.
Мене звати Соломія. Я люблю екологію і дбаю про нашу планету як про власне здоров'я.
А я Рома, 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 рушійний двигун і фінансування нашої команди. А зараз ми покажемо нашу ідею, що змінить міста України.
Уявіть Київщину, місто, що мчить у майбутнє, але немає зручних велосипедів на прокат. Щодня ми бачимо самокати, але іноді хочеться більше свободи, швидкості і, звичайно, користі для здоров'я. Бажаєте прокачати квадрицепси, поки літаєте у справах? Підберемо вам найзручніше сідло. А може, сьогодні у вас не leg day і ви хочете відпочити? Затискайте газ і жирніть київськими схилами.
Знайомтесь, Ride and Go – компанія, яка дає свободу пересування і робить це екологічно.
Ми тут, щоб надати вам більше вибору та можливість завжди залишатися активними.
Поїздка на велосипеді – це не лише зручність, це ще й можливість проводити своє життя активніше.
Наша система дуже проста у використанні. Через додаток обираєте велосипед, орендуєте, їдете куди вам треба і залишаєте його в багаточисленних місцях.
Тут же немає велосипеда.
Саме так, саме цю проблему ми хочемо вирішити.
Приєднуйся до Ride and Go! Гони швидко та екологічно!